Омтв U A про найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані.
Это просто удивительный кретин.
Посмотрите, какая предательская политика Варшавы. Открыли двери, туда въехали миллионы украинцев, стали работать, поднимать польскую экономику. И сегодня им объявляют, что вы будете депортированы насильно в Киев для того, чтобы участвовать в мясных штурмах и быть пушечным мясом. Впереди облавы вот на этих вот несчастных украинских беженцев. То же самое готова сегодня сделать Литва. Я просто советую всем, кто нас слышит сегодня, бегите в Германию, бегите во Францию. Там все-таки более-менее у вас есть хоть какие-то гарантии избежать насильственной отправки в ряды вооруженных сил Украины. Сохраняйте свои жизни. Ну а наша реакция на удары, если они последуют, с использованием крылатых ракет «Атакмс», я полагаю, должны быть самые жесткие ответные действия. Мне очень бы хотелось рассчитывать, что соответствующие директивы Кремль уже отдал Министерству обороны, Генеральному штабу. И, конечно, мы не позволим безнаказанно атаковать нас. Украина и ее западные кураторы ответят за каждый удар, ответят реально. Мы должны нанести ответные чувствительные удары по критическим объектам инфраструктуры Украины. У России просто нет других ответных возможностей для того, чтобы дать понять, что за вашу политику вы ответите конкретно и не получите никакого решительного преимущества даже до конца года.
Что касается украинцев, в самом деле бегите, особенно имея в виду, что сегодня Берлин официально заявил, что не будет отправлять беженцев на Украину обратно, в отличие от Польши и Литвы. Еще раз покажите эти ужасающие кадры. Река Тиса. До какого отчаяния надо довести свой народ, чтобы с рюкзачком за спиной на обычном надувном матрасе человек форсировал речку и пытался оказаться в Молдавии. Этому конкретному человеку не повезло. Его в конечном итоге поймали. Вот вы видите на этом катере. Следом облава, и он уже, наверное, где-то в окопах. Что касается окопов, тоже душераздирающие, абсолютно безумные кадры.
Тебе нравится эта машина или нет?
Уважаемый Александр Григорьевич. Да, Александр Григорьевич, она отвечает всем требованиям, и технологическим, и техническим, и санитарным.
Холодильник?
Все оборудовано. И есть холодильная лари, и морозильная лари, и
И сколько у тебя таких машин?
всего за два года уже приобретено восемьдесят шесть. Именно на основе МАЗ Купала мы в двадцать первом году согласовали вот эту комплектацию.
Короче, восемьдесят шесть.
восемьдесят шесть, на этот год запланировано сто восемнадцать, и до конца...
Добрый день.
Здравствуйте.
Добрый день.
Крисанова Людмила Павловна.
Спасибо тебе, Люда, за обслуживание людей.
Труд непростой, но благодарный.
Благодарны.
Люди очень благодарны, когда приезжаешь, да? Тем более, все есть, что в магазине.
Довольны.
Просто объемы другие. А ей, наверное, тебе не надо больше объемы или надо больше?
Нет, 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 больше не надо. Самая то машинка, очень хорошая машина, удобная. Во-первых, просторная, во-вторых, очень много холодильников. И морозильная камера, или мороженое можно куда, колбасная камера, молочная камера. Очень соответствует машина, очень.
Ну, все есть.
Я довольна машиной. Под старость годов поработаем.
Молодцы. То есть этой машине быть, она удобная.
Удобно, удобно.
Ну, если ты установишь контроль за работой этих машин, ты снимешь проблему по обслуживанию.
Уважаемый Александр Григорьевич,
Потому что, извини меня, девчонкам таким красивым, как ты, чтобы водители ездили на таких машинах, или Люду к какому мужику симпатичному подвезти, эта машина не подходит.
во исполнение
Это должна ходить туда-сюда, туда-сюда.
вы поручали сделать инвентаризацию. За апрель месяц полностью сделана стопроцентная инвентаризация.
Да.
На балансе организации сегодня шестьсот тридцать три автомагазина. К сожалению, четыреста четырнадцать уже имеют полностью стопроцентный износ, то есть более срока эксплуатации. И за три года...
Хорошо. Посмотри, Александр Николаевич, эти ее машины. Ну, вот как они в сельском хозяйстве же восстанавливают. Ну, может быть, не четыреста, а триста восстановим. Может быть, восстановим. То есть он заберет у тебя эти машины, восстановит.
Да, я поняла.
Это будет намного дешевле. Это в два раза дешевле, чем ты купишь новую. А он сделает такую же машину тебе.
Понятно.
И старой.
Омтв U A про головне.
Теперь официально плохая новость.
Друзі, цієї ночі безпілотники атакували п'ять регіонів Росії. Під ударами був Афіпський нафтопереробний завод в Краснодарському краї, Орловська область, частково знеструмлена в результаті атаки на об'єкти енергетики. В путінській наддержаві закінчується бензин, і для них це катастрофа. Про це пише Політіко, взагалі стаття на обкладинці. І ключове, що так само на цьому тижні безпілотники атакували найбільший нафтопереробний завод в центральній Росії. Вона знову, наша країна, вдарила по Рязанському нафтопереробному заводу. Ракети «Атакамс» прилетіли по російських військових у полі в окупованій Ел Ен Ер, так звані, могли загинути щонайменше сто шістнадцять людей. Росіяни не змогли охопити Часів Яр з флангів, тому штурмують місто, як то кажуть, в лоб, пише Калашніков. Чого чекати від Росії на сакральні дати, інавгурацію Путіна та День перемоги? Все це обговоримо з Петром Черником. Пане Петре, я вас вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Пане Петре, як вам атаки перманентні на нафтопереробні заводи, особливо на найбільший ен пе зе в центральній Росії, Рязанський, ну і сьогоднішня ніч, Афіпський ен пе зе?
Чудова новина, ми намацали по-справжньому больову точку, але я не поділяю точку зору цього поважного видання, що в росіян вже закінчився бензин. Це далеко, дуже далеко від, від, від істини, дуже далеко від реальності.
І нам дуже важливо не викривляти цю реальність самим собі. Росіяни на цю хвилину є велетенські по світових масштабах виробникам пального. В них щонайменше тридцять великих заводів і до п'ятдесяти малих. Так, дійсно, це больова точка, ціна на паливо пішла вгору, але на цю хвилину ми зачепили у межах до п'ятнадцяти відсотків саме цієї галузі їхньої економіки. Для того, щоб по-справжньому там почалися якісь зміни і їм по-справжньому було дошкульно і боляче, треба вийти хоча б за п'ятдесят. Об'єктивно, нічого нового в історії. В Другій світовій війні хребет економіки нацистської Німеччини був підірваний тоді, коли американсько-британські бомбардувальники повністю знищили їхню галузь, котра виробляла так званий синтетичний бензин. дванадцять заводів у німців були, і то вони працювали над цим питанням більше двох років. Сукупно взагалі над Німеччиною того часу було висипано більше ніж півтори мільйона тонн, вісімсот тисяч літаковильотів, і в середньому на Німеччину падало десь до тридцяти-сорока Хіросім і Нагасакі в місяць в еквіваленті звичайної вибухівки. Тому на цю хвилину треба дуже правильно нам поставити акценти, щоб ми знову потім не мали розчарування, ось чому б'ємо, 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 а танки все рівно по лінії розмежування їздять. Прекрасно, що цей процес почався, але він має бути дуже серйозно масштабований. На мій погляд, серйозні результати при такому темпі, який є на сьогодні, а він може точно бути піднятий, ми якісь серйозні результати побачимо не швидше, ніж кінець літа, початок осені.
Пане Петре, як вам робота наш Атакамс? Я так розумію, що вони були вже в березні в Україні, про це артикулювали всі медіа, і Байден так само підтвердив, що в березні передав триста кілометрів плюс Атакамси. Ми успішно атакуємо тимчасово окупований Крим. Ось тепер, знову ж таки, полігон Луганській області. Як ви оцінюєте роботу Атакамс просто зараз по окупованій території України?
Блискуче, це є ознакою того, що як системи зенітно-ракетного прикриття далекого радіусу дії С триста, С триста п'ятдесят, С чотириста не можуть упоратися із цими ракетами, так і ракети, так і системи ближнього радіусу і середнього, такі як Бук, Тор, М, Панцер С один, ще старенька ОСА, також не можуть вполювати цю ракету. Апробовується методика проходження їхньої ешелонованої системи протиповітряної оборони. Є оптимізм, що рано чи пізно до нас надійдуть хороші новини у частині підводнення Кримського мосту, бо тільки у змішаному, в великому циклі удару балістики крилатих ракет, а також безпілотних систем, ця мета може бути досягнута.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.